Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Росіяни створили фейк про нашого командуючого ЗСУ Валерія Залужного. За допомогою високих технологій вони змонтували відео, де начебто Валерій Залужний закликає українців вийти на протести проти діючої української влади. Рада національної безпеки і оборони попередила українців про те, що відео з Валерієм Залужним, де він начебто закликає українців вийти на протести, це російський фейк, змонтований російськими пропагандистами та російськими спецслужбами, і закликає українців зберігати спокій і вірити українському президенту, українському уряду та вірити Збройним силам України. Кожен божий вечір в 21:00 я, український історик та журналіст Ігор Швець, веду прямий стрім «Українські сокиряни». Запрошую всіх бажаючих. І ще неділі 2-3 назад в своїх стрімах я попереджував, що Росія, російські спецслужби, ФСБ, ГРУ, російські пропагандисти будуть намагатися дестабілізувати обстановку на Україні, підняти народ на протести, бунти, тому що на фронті росіяни не можуть перемогти Україну та Збройні сили України, значить, потрібно взірвати Україну з середини. Закликаю всіх українців зберігати спокій, вірити державній владі, вірити ЗСУ. Разом до перемоги!